Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Для Росії втрата Херсону – це е, надзвичайно великі іміджові втрати. Це навіть більші втрати, ніж частина Херсон, е, Харківської області. Тому що це єдиний обласний центр, який ми спромоглися взяти е, в перші дні війни. Е, для них це знакове місто. Ви бачите, вони навіть повивозили там пам'ятники, якісь кістки. І це е, втрата його, е, ну, серйозний такий удар по їхньому лідеру. Як вони будуть пояснювати своїм виборцям, там, чи як, як їх можна назвати, не виборців, просто населенню, це так само <laughs> велика проблема для них. Вони загнали на Херсон значну кількість залишків спецпризначенців, і вони намагалися своїми такими інформаційними прийомчиками справді втягнути нас в міські бої, показавши, що от все, всі вже все кинули, всі евакуювалися, нікого немає, можна заходити в місто. Ну, українська армія на це не повелася. Зараз вони за допомогою мобілізаційного резерву намагаються посилити свої, свої підрозділи, але основна маса тих, що готуються до оборони, вони хочуть створити з Херсона, не знаю, якийсь аналог е, Сталінграду чи що. Я, я, я просто не знаю, що вони там планують. Е, Наприклад, одна з версій, що переодягаючись в цивільний одяг, вони спробують зайти в тили наших підрозділів і е, таку партизанську війну ніби влаштувати. На нашій території партизани, ну це така цікава історія. Вони ж там оголосили про територіальну оборону і частину мобілізаційних, які прибули з Росії, вони навіть не переодягали військовий одяг для того, щоб продемонструвати, що це місцева територіальна оборона, і от вона тут захищає місто. Це все для, для картинки. Я не знаю, чи думаю, що Збройні сили не дозволять їм демонструвати такі речі, і е, тактика зовсім буде інакша. Вони просто будуть заблоковані в місті, і я думаю, що е, хочуть вони чи не хочуть, їм прийдеться проявити добру волю і втікати як чим скорше з того міста. Вони зараз активно намагаються втриматися на тих позиціях, на яких вони вже стоять. Вони активно мінують територію. Єдина е, територія, де вони ніяк не можуть укріпитися і їх постійно вибивають, ну це крім, крім Херсонського напрямку, це е, Сватово-Кремінна. Там справді така опозиційна війна, вони не, не можуть ніяк е, нічого зробити з Збройними силами України, вони постійно е, змушені е, переходити на якісь нові рубежі. І я сподіваюся, що там, там справді ситуація така, що е, Збройним силам може вдасться зірвати плани по обороні. Ну, щоб ви розуміли, єдине два місця, де вони ще можуть атакувати, це всім відомий Бахмут і Авдіївка. В усіх решта, решта напрямках вони переходять в глуху оборону, причому не просто глуху, а таку там з ешелонованими якимось там рубежами, там, дотами, там, чи, я не знаю, ну вони намагаються там якісь бетонні укріплення. Насправді це нічого не дає. В Україні є озброєння, яке здатне досить ефективно протидіяти цим всім бетонним спорудам. Але ну, от така спроба повернути нас до е, Другої світової війни і якихось опозиційних боїв, в них буде на, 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 надалі тривати.
Отдавая этот город, мы отдаем противнику часть территории России.
Німеччина відповідає на агресію Російської Федерації, на агресію Росії. І вона вимушено мілітаризується. Питання в тому, до якої межі ця мілітаризація дійде. Наразі ми знаємо, що вже оголошено про посилення на сто мільярдів євро. Це вкладання величезне в оборонний бюджет Німеччини, і це доволі велика вагома сума грошей. Йдеться про насамперед величезну модернізацію усієї системи військової потуги німецької, Німеччини. Це перша історія. Друга історія, він, президент Штайнмаєр чітко показав, що Німеччина наразі виступає проти Росії, і Росія є антагоністом, антагоністом Європейського Союзу, чим лідером прагне залишатися Німеччина і загалом Німеччини. Втім, Штайнмаєр також наголосив на тому, що попри все, це не означає, що Німеччина обрала для себе виключно Сполучені Штати Америки. Вона обирає для себе і Китай. Він чітко артикулював, президент Штайнмаєр, що попри усе, попри війну, все ж таки Німеччина намагатиметься комунікувати з усіма. Символічно, що перед цією промовою китайці купили двадцять п'ять відсотків, якщо я не помиляюся, акції порту в місті Гамбург. Це означає, що китайці будуть посилено пропускати свої товари через німецьку економіку, через німецькі землі, через німецькі порти. Це друга історія. Третя історія. Штайнмаєр зауважив на тому, що а, терміни виходу України з цієї кризи, з цієї війни з Росією, вони а, дійсно є непевними. Це може займати війна дійсно роки. І питання не лише в тому, коли вона завершиться, а коли Україна, як правильно наголосив президент Штайнмаєр, і я хочу, щоб ми про, ну, про це дуже добре думали, насправді, ось там наступні місяці, наступні роки.
Коли Україна зможе відновити свою систему безпеки. А це пов'язано і з інфраструктурою, а це пов'язано також із питаннями оборони, і посилення, і модернізації війська, і озброєння, і так далі, тому подібне. І кордону, зокрема.
Угу.
Це є третя історія. І четверта. Найголовніше, як на мене. Президент Штайнмаєр закликав насправді усю німецьку націю а, об'єднатися, тому що він розуміє тренд. Тренд є знову такий а, більш направо, скажімо так, більш консервативний. Ми бачимо, як ті чи інші рухи, праві рухи, ультраправі рухи займають ключові позиції в тих чи інших європейських державах. Ми розуміємо, що Німеччина наразі зіткнулася із певною а, критикою інших держав, зокрема Польщі. Ми розуміємо, що є конфлікт між Францією і Німеччиною наразі, і цей конфлікт наростає. Він вже такий, скажімо так, став у публічну у публічну площину. Тому головне, до чого закликав Штайнмаєр німецьку націю, це готуватися до доволі складних часів, коли Німеччина вже буде займати якусь іншу роль, намагатися бути лідером Європейського Союзу, однак це лідерство буде побудовано на зовсім інших основах.
Угу.
І це доволі важливо, тому що мені здається, що насправді сама Німеччина і німецький уряд, і німецька еліта ще самі не знають, на яких основах буде будуватися ця держава.
Я
Все-таки наш потенциальный противник должен понимать, что есть определенные вещи, которые нарушать нельзя.
I think the invasion was inevitable.
Я не думаю, що вторгнення було неминучим, оскільки це були рішення, які потрібно було приймати.
There was decisions to be made, and given how things had turned out, perhaps if they'd thought further ahead, they wouldn't have bothered, because they would have seen that they were getting into uh, uh, a greater difficulty than they would have imagined.
Зокрема, враховуючи, на що це все може обернутися. Можливо, якби в Росії думали проактивно, то зрозуміли б, що їх чекають значно більші труднощі, ніж вони могли собі уявити.
I think the problem, as you would be well aware, lies in the difficulty of uh, Putin thinking of Ukraine as a, uh, an independent state with its own identity, uh, with a strong government uh, and a strong society uh, that would not crumble at the first push.
Я думаю, що проблема в тому, що Путіну важко сприймати Україну як незалежну державу із власною ідентичністю, із сильним урядом і сильним суспільством, яке не розвалиться із одного поштовху.
Uh, and the issue obviously goes back uh, to nineteen ninety-one, to the breakup of the Soviet Union, to the color revolutions, uh, and then to twenty fourteen.
І проблема, очевидно, бере свій початок у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і тягнеться від розпаду Радянського Союзу до кольорових революцій, а відтак до дві тисячі чотирнадцятого року.
Uh, and I think once, um, once Russia had taken Crimea and sort of got away with it, uh, it, it probably thought it could get away with similar things in the future.
І я думаю, що коли Росія захопила Крим і їй це начебто зійшло з рук, вона, ймовірно, думала, що може вкотре таке провернути в майбутньому.
But I think part of the problem lay in the um, in the messy uh, situations left in Donetsk and Luhansk, which um, I thought and others thought was things that the Russians could live with almost indefinitely.
Але я вважаю, що частина проблеми полягала у тривожному стані речей в Донецьку та Луганську. Я та інші вважали, що росіянам все підходить, але Путін, схоже, вирішив піти далі і попрощатися із ним раз і назавжди.
But he, Putin appears to have decided that he wanted to bring them to a head and um, uh, sort them out once and for all.
Отже, йдеться про зарозумілість з боку Росії щодо того, як вони дивилися на Україну,
Uh, so it's a combination of an arrogance uh, on, on Russia's part in terms of how they viewed U- Ukraine and Ukraine's ability to resist, which is, is key, um, combined with a frustration that, that he hadn't quite got his way in eastern Ukraine in, in twenty fourteen fifteen.
і здатність України чинити опір, що є ключовим у поєднанні із розчаруванням через те, що Путіну не вдалося домогтися свого на сході України у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках.
Russia's basic problem is um, that they lost the chance to win uh, a regular war on the battlefield.
Я думаю, що головна проблема Путіна та Росії полягає в тому, що вони втратили шанс виграти конвенційну війну на полі бою за допомогою різних тактик.
Um, with different tactics, they might have uh, been able to make the sort of gains they're after now um, in the early weeks of the war, but they tried to do too much and failed.
Вони, можливо, і могли б мати такого роду здобутки у перші тижні війни, але вони намагалися вкусити за великий шмат, який не змогли проковтнути.
Then they used up an awful lot of um, men and equipment um, in, in the summer onto Donetsk, um, and they just ran out of people, essentially.
Тоді вони перекидали влітку дуже багато людей і техніки на донецький напрямок, а людей таки не вистачає.
The mobilization provides only limited help on that, uh, and they're having to use old stocks, while Ukraine, as we know, has been strengthened, has a stronger motivation, uh, because people understand why they're fighting, and has been getting modern Western equipment uh, that has made a real, real difference.
По суті, мобілізація надає лише обмежену допомогу в цьому, і їм доводиться використовувати старі запаси. Тоді як Україна, як ми знаємо, зміцнилася, має сильнішу мотивацію, тому що люди розуміють, за що вони воюють. Ви отримуєте сучасне західне обладнання, яке справді змінило ситуацію.
So I think the stage we've reached is that Russia is rather desperate to hold the line, to, to, to hold back Ukrainian advances um, in hands in person and, and, and try to make some progress themselves in, in Donetsk.
Тож я вважаю, що стадія, яку ми досягли, полягає в тому, що Росія відчайдушно прагне утримати лінію, стримати український контрнаступ, підсилити людські ресурси і спробувати самостійно досягти певного прогресу в Донецьку.
Um, so we, we know all that, but this has now been combined with um, a rather ferocious uh, campaign uh, to undermine the will of the Ukrainian people by attacks on your infrastructure in residential areas and so on.
Ми все це знаємо, але зараз це поєднується із досить жорстокою кампанією з підриву волі українського народу шляхом нападів на вашу інфраструктуру у житлових районах і так далі. І це дуже нагадує початок повномасштабного вторгнення, який ви всі добре пам'ятаєте.
And w- this has been there right from the start, again, as you all well know. Um, but I think the, I think everything at the moment is more desperate from the Russian side, and that means they're moving to more extreme measures to, to try to change things round.
Гадаю, що зараз Росія поводиться дедалі відчайдушніше, вдаючись до більш екстремальних заходів, намагаючись змінити ситуацію. Я не думаю, що їм вдасться досягти якихось успіхів у будь-якому напрямку, але знову ж таки, не мені говорити вам, що вони все ще можуть завдати багато болю.
Uh, um, I don't think they'll succeed in the sense that they want to succeed uh, on either side. But, but again, I don't need to tell you that they can still cause a lot of pain in the process.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.